Куди піду, куди від тебе? Христос, Христос, куди піду? Тобою буду, бо без тебе ніде я щастя не знайду. Ви знаєте, я ходивши в цьому гріховному світі, я шукав те щастя. Але без Бога я його не знайшов. Але я тільки радію тим, що Господь мене знайшов у цьому гріховному світі, поставив на цю дорогу благодаті, щоб тепер міг я радіти моїм Господом, моїм Ісусом Христом і славити Його святого живого Бога, за що слава Йому. Я не знавши Бога і ходивши далекими дорогами, ходивши далекими дорогами, але Бог віднайшов мене. Як ви замітили, дорогі мої брати і сестри, що я є сліпа людина, я вас нікого не бачу. Я чую вашу тільки присутність, але моїм світлом є мій Господь, який мене веде цією дорогою і дає мені радіти моїм Господом і укріплятися йому. Він є люблячий Господь, і Він тільки один достойний подяки і похвали наш Господь. Я не знавши Бога і не шукавши Його. Але я, ви знаєте, я хотів багатіти в цьому гріховному світі. Я шукав усе. Ви знаєте, це те, що мені було треба, що воно було не треба. Але коли я дивився на те, і я його брав любим путем, любим способом, ніхто мені не міг перечити, ніхто не міг мені противостояти. Ви знаєте, я був дуже гордою і жорстокою людиною, я міг переступати через все і через все. Але слово Господнє говорить, каже, не збирайте, не збирайте на землі. Бо, каже, вори крадуть і ржа з'їдає. Але, каже, збирайте на небі. Каже, з чим явлюся перед Бога, коли день прийде, коли ми з чим з'явимося перед лицем нашого Господа, коли прийде той день. Щоб не з'явитися нам пустими перед лицем нашого Господа Ісуса Христа. Але треба, каже, збирайте все на небі, там ні вори не крадуть, ні ржа не з'їдає. Мені, ви знаєте, той, кому я служив майже 31 рік, він надругався над моїм тілом. Він надругався над моїм тілом. І також з 20 шагів мені вистрілили моє тіло, моє лице і попало в мої очі. І ви знаєте, і ніщо не стало мене на цій землі дороге. Ніщо не стало. І ви знаєте, коли мене привезли в лікарню, зробили снімки, і я почув такі слова, мене накололи уколами, я лежав там на тому тапчані, і я чув такі слова: ця людина більше бачити не буде ніколи. Врачі між собою говорили, але я чув ті слова. Я поклав у своєму серці, що якщо я буду сліпий, отакий, який я стою перед вами, я жити не буду. Та гордість вона мене не оставляла. Гордо ходивши людина з піднятою головою, а тепер в такому становищі як жити, як жити? І мене через кожних, напевно, півгодини наколювали уколами, не давали мені, щоб, ви знаєте, то я приходив, то Свідомість, я зривав ті пов'язки, лице моє було повністю забинтоване, я зривав ті пов'язки, і я не хотів. Я казав, я жити не буду, я жити не хочу. І над ранок, вранці мене повезли в скору помощь і повезли мене в Рівне. Завезли мене в Рівне надвечір, там, ви знаєте, завідуючий відділом подивилися на мої снімки, сказала, срочно готувати операційну. 2,5 години мені робили операцію, мої очі їх просто латали, просто їх стягали, тому що через моє праве око пройшло 7 дробин, через ліво пройшло 5, мене очі повністю повбивані. І коли мені зробили операцію, привезли мене в палату, я став приходити в свідомість, я знову зривав ті пов'язки, моє лице було страшенні були болі, і моє лице було повністю забинтоване. Я зривав ті пов'язки, я казав, мені таке життя не потрібно, не потрібно мені таке життя. Мене брали за руки, прив'язували до постелі, і коли привели завідуючу, та, яка робила мені операцію, вона сказала, ти нікому гірше не робиш, тільки як собі. Але май, каже, спокій, прийде той час, коли ми знімемо тобі ці пов'язки, знімемо шви з твоїх очей, і ти будеш хоч трошки бачити. Но коли пройшло 20 днів, 20 днів, коли пройшло, ви знаєте, мені тих 20 днів оказалася вічність. Оказалася вічність дуже довго, дуже довго 20 днів. Ви знаєте, сплошна тьма в очах, сплошна темнота. Ви знаєте, і коли зняли мені пов'язки з моїх очей, я знову лежав на тому операційному столі, знімали шви з моїх очей. Я тільки чую, які лампочки вони гріли моє лице. Малейшого світла я не побачив в своїх очах, я поклав вже в своєму серці на тому столі, коли я прийду в палату, я своє життя закінчу. Моє життя закінчиться той, який надругався над моїм тілом, він хотів погубити душу мою, він хотів погубити. І там була така санітарка, яка завжди мене розпитувала за мою сім'ю, за моє життя. Я їй розказував, вона питала, хто вдома в тебе лишився. Я казав, мене вдома лишилася жінка і двоє дітей. Меншому сину було 4 роки, старшому було 6 років. І ви знаєте, я казав, я нікому не потрібний, я нікому не потрібний. Але вона мені завжди говорила, тебе вдома жінка, дітки, вони тебе чекають, вони тебе люблять. І ви знаєте, коли провітрювали в палату, я лишився сам у палаті. Я взяв на ощуп, нащупав, ви знаєте, те било, я його взяв за руку, я йшов до вікна, щоб закінчити своє життя. Ворог він вів. Він навіяв думку, нікому ти не потрібний, яке твоє буде далі життя, ти тільки будеш тягаром для своєї сім'ї, нікому ти не потрібний. Я не знаю, наскільки я наблизився до того вікна, ви знаєте, але я почув, як ззаді поклав мені хтось руку на плече, я знову почув голос тієї санітарки, вона каже, дитино, остановися, ти не туди йдеш, тебе вдома жінка, тебе дітки, вони тебе чекають, вони тебе люблять. І вона мене силою взяла, як малу дитину за руку, вона, знаєте, посадила мене на кровать, і вона довго сиділа зі мною бесідувала. Я, знаєте, не міг тоді нічого сказати, але я тепер можу так сказати твердо, через ту людину тоді зробив остановку в моєму житті мій Господь. Він остановив, він зробив остановку.
І коли, ви знаєте, я ще 20 днів пролежав, мене виписували, мене комісували, приходили врачі в палату, мене комісували, дали першу групу інвалідності. І коли моя сестра приїхала мене забирати, вона вивела мене на коридор, поставила мене біля цього кабінету, де були врачі, і каже: я піду заберу твої документи. Мені було нелегко, ви знаєте, мені було нелегко. Моє тіло було ослаблене, я сперся плечем об стінку, я стояв, я стояв. І коли вона заходила в ці двері, вона не закрила їх за собою. І ви знаєте, мене більше ще те устрашило. Мене більше те устрашило, що коли вона забирала документи, я чую, як та врачиха говорила: пильнуйте за їм, пильнуйте, його дуже важке становище, дуже важке становище, мало того, що він сліпий, але він може в будь-який момент потирати розсудок, бо тому що його сильно побита голова і в головному мозку є дроби. Він може потирати розсудок, ви знаєте, яке буде життя. І ви знаєте, стоявши під тією стінкою, якби то мене хто вдарив молотком по голові, якби, ви знаєте, мало того, що сліпий, і ще потиравши розсудок, я стояв і думав, а яке буде моє життя далі, яке буде далі моє життя? Але я поклав в своєму серці, далі життя мене не буде, далі життя мене не буде. І коли моя сестра вийшла, я стояв, я залився слізьми. Вона каже: що з тобою, що з тобою? А я кажу, далі мене ходу нема, далі життя мене нема, моє життя закінчується. Вона каже: а що з тобою? Що ти так сказав? Кажу, вона стала успокоювати мене, але я кажу, я чув, що говорила врачиха, і я просто не уявляю, яке моє життя може бути далі. Я не можу уявити. І коли я їхав до хати, я знав, з кожним часом я наближаюся ближче додому, і мене серце моє тривожилося, я не знаю, як мене стрінуть вдома. Бо тому що, коли я був здоровою людиною, я не дуже добре поводився в своїй сім'ї, я нікому не давав нічого проти мене сказати. Я був то я. І навіть та гордість була, вона мені вирувала, вона мені прогресувала, як та хвороба. Знаєте, і ви знаєте, коли я приїхав додому, мене привели під руки в хату, я впав лицем, завели в спальню, я впав лицем на подушку, я накрився одіялом, і я не хотів, щоб мене отакого сліпого бачили. Я тільки лежав, заливався слізьми і думав, як би скорше закінчити своє життя, як би вони мене оставили всі, я хотів бути наодинці. Підійшла до мене жінка, дітки підійшли, вони отзивалися, я чув, я теж чув, як жінка, вона стояла, плакала, от, але я не міг підняти своє лице, я не міг підняти своє лице, щоб вони на мене дивилися. Бо приходила родина, я також не міг підняти своє лице вгору, щоб вони на мене дивилися. І я тільки думав, як би своє життя закінчити. І ще мене більше те приголомшувало. Ті друзі, з якими я робив всякі беззаконні діла, вони знали, що я вже сліпий, отакий я сліпий, який я стою перед вами, що тепер я такий більш не потрібний, ніхто не переступив порога моєї хати. Пройшло декілька днів, ніхто не війшов. І я думав, нікому я не потрібний. Я не буду тягаром навіть для своєї сім'ї. І моє життя воно закінчиться. Мене не лишали на самоті в хаті, не лишали. Хтось зі мною залишався. Вони бачили, вони знали, який я був відважною людиною. Вони мене ніхто не залишав, ніхто не залишав. Коли я лишався наодинці в своїй кімнаті, то я просто кричав на всю хату, я просто головою вдарався в стіну, аби закінчити своє життя.
Аби закінчити своє життя. І коли одної ночі я прокинувся і думав, сьогодні той день, сьогодні той день, я встану, піду з своєї хати, так піду, щоб мене ніхто не знайшов, щоб мене ніхто не знайшов. Ну ви знаєте, я не спів піднятися з своєї постелі, як стала моя жінка до мене відзиватися, куди ти, чого ти встаєш, куди ти хочеш йти. От. Я знову остановився. Я не хотів її більше, так знаєте, я не хотів більше її тривожити. Я остановився. Але я сидів і думав, сьогодні буде той день, коли вона піде десь з хати, я сьогодні, іменно сьогодні, сьогодні. Але ви знаєте, я не знав, що мене чекало впереді. Я не знав. І коли моя жінка, вона вийшла з хати, я думаю, зараз дітки десь відійдуть від мене, і я своє життя закінчу. Я своє життя закінчу. Але до мене хтось постукав у двері. До мене хтось постукав у двері, і коли я відкрив двері, передо мною стояла людина. Він мені представився, хто він є, і він каже на мене, я з тобою разом працював у сільхозтехніці, але я не міг до тебе ніколи підійти. Я не міг. Ти був дуже жорстокою людиною, ти був дуже гордою людиною, ти нікому не давав одозватися, я ніколи не міг до тебе підійти. Але тепер, коли я узнав, що ти є у такому становищі, і я вирішив прийти до тебе, прийти і сказати тобі, тебе любить Господь. Він мені сказав, тебе любить Господь. Але я стояв і думав, та хто мене любить, нікому я такий не потрібний. Отакий розбишака, отакий, який я був, нікому я не потрібний, нікому, ніхто мене не любить. Але він каже, чи можна я тобі зайду до тебе в хату? Я говорю, заходь. Але я думав в своєму серці, що хоч мені тепер говори, але моє життя закінчиться. І коли він прийшов, він через кожних пару слів мені повторав, любить тебе Господь, любить тебе Господь. І він любить тебе, і він тебе жде, він тебе жде, коли ти покаєшся в своїх гріхах. А я кажу, та ніхто мене за мої гріхи не простить, ніхто за мої беззаконні діла мене не простить. Але він мені сказав, якщо ти покаєшся, і все визнаєш перед лицем Господнім, він каже, любить тебе, бо він страждав за тебе. Я кажу, та як він за мене страждав? Та ніхто за мене не страждав. Я казав, тільки через мене страждали, через мене страждали, але за мене ніхто не страждав. Він каже, ні, ти ошибаєшся, тебе любить Господь. І він каже, представ мене, щоб я тобі розказав за його, що він свою кров пролив за тебе. І каже, його кров омиває всякий гріх, омиває всякий гріх. Я сидів і думав, я сидів і думав, а може я то комусь і треба, що ця людина, він оставив всю свою земну суєту, 7 кілометрів йшов пішком, щоб не мені розказати за Бога. І ви знаєте, в 95-му році, 15 серпня, я став сліпим. В 96-му році, в березні місяці, ви знаєте, я покаявся в своїх гріхах. Я визнав Ісуса Христа за свого Спасителя. Я визнав Його в 97-му році, я прийняв водне хрещення. З того часу я йду за Господом, за що слава Йому. Бо Він є чудний Бог, бо Він є дивний Бог. І ви знаєте, треба було в селі трудитися. А хто буде трудитися? Знову йшла зима, знову йшла зима. Ви знаєте, я не міг наняти на роботу, я не міг наняти, щоб мені хтось допоміг.
Бо тому що я інвалід першої групи. Я не помню на ті купони, яку мені давали пенсію, група першої інвалідності, але я пам'ятаю, коли перевели на ці перевели вже гривні, я получав 45 гривень. На початку місяця 23, в кінці 22. Отака була пенсія інваліда першої групи. Як я міг наняти? Але ви знаєте, я чув, який є чудний Бог. Я чув, який є чудний Бог. І я склонив свої коліна, ви знаєте, мене були упори всі убрані. Я так скажу, всі опори були убрані. Мені не було на кого опертися. Не було мені на кого опертися. Знаєте, очі не бачать, в очах сплошна темнота. На людей опертися я не міг, вони мене оставили. Вони мене оставили. І на кого мені було опертися? Як тільки на мого Господа, як тільки на мого Господа. Я схилив свої коліна, і казав: Господи, Ти знаєш все, Ти бачиш все. Я ходив в служіння, я чув, як браття проповідували, я чув Слово Боже, я трошки став, знаєте, більше знати Слово Господнє, став укріплятися в тому. І там, я, знаєте, так каже: воззови ко мне, я отвечу тебе, воззови. Я склонив свої коліна і казав: Боже, Ти знаєш мої мислі, Ти знаєш мої наміри, і Ти знаєш, Боже, я не просю Тебе, щоб Ти мені прислав когось, щоб мені хтось допоміг, але я просю Тебе помощі, щоб Ти дав мені сили, щоб я міг трудитися, а я свою надію покладаю на Тебе, на святого живого Бога, і хто свою надію покладає на Господа, той посоромлений не буває, не буває. І коли я встав з своїх колін, я взяв у руки сокиру, я взяв у руки сокиру. Ви можете представити, коли сліпа людина взяла в руки сокиру, що може статися? Що може статися? Але я взяв в руки сокиру, і я спустився йти, і мій менший син каже: тату, а що ти будеш робити? А я буду рубати дрова. Він каже: тату, то ж ти подрубаєш руки. Але я так твердо сказав: ні, Бог того не допустить, Бог того не допустить. І коли, ви знаєте, я став, тримав в руці сокиру, я лівою рукою все роблю, правою рукою я тримав ту поліняку, яку я мав розколоти. І коли я замахнувся сокирою, і так, знаєте, я опускав ту сокиру, але мислі були, що буде, те буде, що буде, те буде. Але ви знаєте, я не коснувся своєї руки. Коли я вдараю сокиру, я рубаю дрова, я ніколи своєї правої руки не прибираю. Я завжди підтримую ту поліняку, яку я розколюю. Мене хранить і береже мій Господь. Мене хранить. Він мене хранить і береже, і веде цією дорогою. Коли моя жінка прийшла з роботи, вона дивилася на ті порубані дрова і питала мене, хто приходив, хто помагав. Кажу, ніхто не приходив. Я рубав, Бог мене благословляв. Але вона мені дала таку відповідь. Каже, успокойся, мало того, що ще сліпий, подробай ще й руки, та й буде все. А я, знаєте, так сказав, ні, ні, того не буде, того не буде, Бог того не допустить. І ви знаєте, з 19 років моєї сліпоти, 20-й рік пішов моєї сліпоти, 18 років, 18 років, як я орудую такими гострими предметами, як сокира, як коса, но ні жодного разу не коснулася ні сокира, ні коса моєї руки. Мене хранить і береже мій Господь, той, який знайшов мене в цьому гріховному світі, який поставив на цю дорогу благодаті, щоб я міг радіти і прославляти ось святого живого Бога. І, дорогі мої брати і сестри, я не приїхав сюди, щоб хвалитися собою, але я приїхав сюди до вас майже за 400 кілометрів, щоб прославити мого святого живого Бога. Бо Він один достойний подяки похвали мій Господь, бо Він є Люблячий Бог, бо Він є милущий Бог. Я є тільки той предмет, який використовує Господь для своєї слави. Многі можуть хвалитися своїм багатством і ще чимось-небудь, але я тільки можу хвалитися моїм Господом, моїм Ісусом Христом. Каже, я все можу, укріпляючимся мене Господі, бо Він один достойний подяки похвали. Я є ніхто, я є ніщо. Я ніщо не значуща людина. Ви можете це попробувати. Закрийте свої очі і ви побачите, чи ви можете щось робити, чи ви можете передвигатися. Ні, ви не зможете, ви не зможете, тому що я через це пройшов, я через це пройшов, але я віддаю все віддаю в руки Господні. Але ви знаєте, я проходив майже коло 10 років, майже коло 10 років я проходив велике випробовування, через яке проводив мене мій Господь. І я ніколи не сказав: Господи, а чому так, а за що так? Ніколи я не возроптав, ніколи я не став перед Богом, не запитав, а чому так? Я знав, я завжди казав, що заробив, що заробив, те получай, що заробив, те получай, ніколи. Але треба, дорогі брати і сестри, треба насамперед навчитися благодарити Бога, навчитися благодарити Бога. Ви знаєте, хоча не бачу своїх рук, але я вам так покажу, ось таке ото маленьке, треба навчитися благодарити Бога. Мені приходиться трудитися в сільському хазяйстві, мені приходиться навіть забити того візочка, навіть приходиться щось маленьке зробити. І я кажу: слава тобі, мій Господь. Коли я піду до криниці і наберу ведро води, я кажу: слава тобі, мій Господь. За все треба благодарити Бога. І я коли стою в своїй постелі, я завжди падаю на коліна. Я падаю на коліна і кажу: Господь, ти будеш йти впереді, а я буду йти за тобою впродовж дня. І я знаю те, що ти мене будеш благословляти. І я ту руку благословляючу, я бачу Господню, яку він, через що він мене проводить і куди, як він мене веде. Але буває і таке, дорогі мої брати і сестри, коли я стою в своїй постелі, я бачу часам на часи, знаєте, на часи время поджимає, потім помолюсь, потім. Ну ні, коли я виходжу на подвір'я, я тіраю повністю всю орієнтацію, я тіраю, я не можу передвигатися. І де б я не стояв на подвір'ї, я стою на коліна, я схиляю свої коліна і кажу: Господи, прости мене, прости мене, що я так поступив, але я знаю, що ти мене не оставив, я знаю, що ти будеш йти впереді, а я буду йти за тобою. І я бачу ту ситуацію, яку робить зі мною Господь. Явно я бачу те, як через що мене проводить Господь. Але ви знаєте, нелегко для сліпої людини ходити навіть по твердому покритті. Но коли мені сліпому приходилося ходити по лісі, там на Поліссі, я до вас приїхав з Рівненщини, з Зарічненського району, по самій Білорусі я живу. От. І коли приходиться по лісі ходити і на своїх плечах приходиться виносити ті дрова, щоб приготувати, щоб на зиму було, щоб отопити хату, щоб було дітям тепло, щоб було в хаті тепло. Мені приходилося ходити і їх носити на плечах. Ви знаєте, ходила жінка, діти, жінки моєї мати, ходили ми в ліс і різали дерева, і мені приходилося сліпому виносити. Менший син водив мене за руку, старший обрубав гілляки, і ви знаєте, як може дитина вести сліпого батька. Він веде, я зачепився, спотнувся, в тому болоті впав, і та колода вона догонить по спині. Не раз приходилося лицем бути в тій грязюці, підніматися звідтуда, плечі пооббивані, пообтягані, і так приходилося ходити не один день. Не один день, коли я приходив додому, моє лице воно було побите, одежа на мені була порвана, І моя жінка, коли я переодягався, вона казала, тебе все тіло, воно пообтягуване, на тобі, каже, нема живого місця. Скільки я буду дивитися на таке? Але я казав, ти будеш все життя дивитися на таке, все життя. Але то говорив я, що ти будеш все життя дивитися. Але недовго прийшлося мені ходити по лісі. Коли 10 років мені прийшлося ходити по лісі, мені приходилося бути там. Але тепер я зайду так трошки наперед, тепер я в лісі не буваю. За мене заботиться мій Господь. Він за мене заботиться, Він протягає свою руку, благословляючи наді мною і над домом моїм. І ви можете представити, ці дрова, їх треба було порізати ручною пилою. І це робив усе сліпий, це робив усе сліпий. Але мене благословляє мій Господь. Я завжди тільки радів моїм Господом. І треба було їх рубати, і мене благословляв тому мій Господь. І коли ви знаєте, приходилося сліпому бути на полі і собирати картоплі, ви можете представити, як сліпа людина собирає на полі картоплі. А мені приходилося ходити на коліна, бо я був таким батьком, що я не міг содержати свою сім'ю, я не міг. І приходилося садити по 70, по 60 соток картоплі, і приходилося їх копати. Я йшов на колінах, я шукав ту картоплю, а за мною жінка чи дітки вони поправляли, але ноги вони мої знемагали. Я завжди казав: Господи, дай мені сили, щоб зайти додому, бо почти коло 3 кілометрів треба було йти додому. І Бог, Він давав мені сили, Він давав мені сили. І я дякую Богу, що я тепер стою перед вами і радію моїм Господом, моїм Ісусом Христом. Я не приїхав до вас, щоб скаржитися на своє життя, але я приїхав, щоб разом з вами порадіти і прославити Його святого живого Бога, бо Він один достойний подяк похвали, наш люблячий Господь. І в те поле, яке мені приходилося обирати картоплю, його треба було посіяти, його треба було на зиму посіяти. А хто буде сіяти? Нема кому сіяти. Сліпий сіяв. І можете представити, як сліпа людина сіє. Дитина веде за руку, а сліпий сіє. І там на тому полі, потім, коли приходилося обирати, там майже не було що обирати. Те, що я розсівав, я не більше того обирав, я не більше. І мої діти не раз казали: тато, а чого так? А чого так? Каже, ми сіяли, і той сіяв, вони мають, а ми не маємо. Я кажу: дітки, Бог те бачить, Бог те бачить. І коли ми лягали спати, ми стояли на молитві, я задав таке питання: Боже, дійсно, чому? Чому так? Мені ж нелегко приходиться цей труд, але чого я цього не маю? І коли я заснув, я чув такі слова. Каже: сину мій, ти взивай, ти молися, ти не будеш мати ні в чому нужди. Я буду тебе во всьому благословляти, але я хочу побачити, як з тобою буде поступати народ мій. Народ мій я буде поступати з тобою. І ви знаєте, дорогі брати і сестри, я ні в чому не маю нужди. Мене у всьому благословляє мій Господь. Він мені все посилає необхідне для цього дочасного життя. І я за все благодарствую мого Господа, що Він не оставляє. Він мене ні в чому не обмежує, мене ні в чому не обмежує, але мене благословляє у всьому. І я щиро вдячний йому, що я можу тут бути посеред вас. Ви знаєте, мої діти, вони вже повиростали. Вони вже повиростали, в їх є своє життя. Вони вже розійшлися. Я зараз залишився своєю жінкою вдвох. Ми живемо вдвох, але я тримаю все. Я тримаю все, я тримаю все хазяйство для цього дочасного життя. І ви знаєте, мене Бог у всьому благословляє. Моя жінка, вона також хворіє. Вона хворіє на серце, і кожного року треба лягати в лікарню в Рівне, щоб прокапатися, подлічитися. Я лишаюся вдома сам. Я тримаю корову, я тримаю свиней, мені треба корову подоїти, свиней доглядіти. І в цьому всьому благословляє мій Господь. Навіть коли жінка вдома, я ніколи не даю їй доїти корову, доглядати свиней. Її ревматизм викручує пальці, викручує руки, я цього їй не даю.
Я стараюся, щоб робити це самому. І мене благословляє мій Господь. Ви знаєте, людина, коли вона приходить літа, їй притуплюється зір, вона не може там того й другого робити. Але я вам скажу те, що мене в чому мене благословляє Господь. Я беру в руки голку, я беру в руки нитку, і я ніколи не прошу, щоб мені хтось ниточку просунув через вушко голки. В чому мене благословляє мій Господь? Хоч в мене в очах сплошна тьма, але я можу просунути через вушко голку. В чому мене благословляє мій Господь? Отакий є чудний, отакий є дивний Господь. Ви знаєте, багато запитують, а як? Я так трошки хоч часу займу, але я вам так розкажу скоренько. Ви знаєте, я беру таку тонесеньку проволочку, і я язиком направляю оте вушко голки. І другу сторінку я акуратно так проволочку протягаю, роблю велике вушко, вставляю туди нитку, і потім протягаю оту проволочку і протягаю нитку. Отаким способом. В чому мене благословляє мій Господь? І ви можете представити, коли сліпа людина стає варити їсти. Коли жінка в лікарні, мене ніхто не питає, чи ти їв, чи ти не їв. Мені приходиться самому і картоплю лупити, і їсти варити. В цьому мене благословляє мій Господь. І вся слава тільки йому, одному святому живому Богу. Я можу говорити довго, я можу говорити 2-3 години, але те, що покладає на моєму серці мій Господь, я вам, ви знаєте, я все можу, я маю все викласти, я маю все викласти. І коли я маю свого трактора, коли поламався мій трактор, і мій син приїхав з поля, каже, тату, я не можу вже більше горати, приїхав до хати, каже, не можна горати трактором, треба ремонтувати. А хто буде ремонтувати? Нема кому ремонтувати. Я став на свої коліна, кажу, Господи, ти мене благослови. Я сліпий, але я надіюсь на тебе, що й цю роботу ти мені допоможеш зробити. Ти допоможеш мені зробити. І коли я став розбирати трактора, коробку передач, Т-16 трактора я маю, став розбирати, і до мене приїхав брат з Тернопільщини, з Вишнівця приїхав брат Василь, він стояв, дивився, каже, Микола, а що ж то ти робиш? Кажу, розбираю. А як ти розбереш, а хто його собере? Кажу, хто мені допомагає розбирати, той поможе собрати. Той поможе собрати. І в чому мене благословив мій Господь. Він мене благословив. І ви знаєте, і мої сусіди, 19 років, 20 рік я весь сліпий, але вони не вірять, що я є сліпий. Бо кажуть, сліпий так не може ходити, сліпий так не може робити. Я їм кажу, мене благословляє мій Господь. Вони кажуть, якщо тебе твій Господь благословляє, то чого ти сліпий ходиш? Але я кажу, мій батько знає, що мені потрібно. Він знає, що мені потрібно, і що мені можна, а що мені не можна. І він тільки один має розпоряджатися моїм життям. Ви знаєте, як сліпому приходиться ходити по криші, мені приходиться ходити по кришах, мені приходиться і ремонтувати, і трудитися. І в чому мене благословляє мій Господь. Я щиро вдячний йому, що я ні в чому не обмежений. Він благословляє. І ви знаєте, мені немає часу, щоб думати, що я отакий сліпий, щоб я отакий. Бог бачив моє серце, наскільки я думав, що життя не буде. Але як він мене благословив? Я не ощущаю, що я є сліпа людина, я не ощущаю, що я є обмежений, але я тільки возвеличаю його святого живого Бога і можу радіти моїм Господом, моїм Ісусом Христом. Він один достойний слави, подяки і похвали, наш любящий Господь.
І ви знаєте, коли, знаєте, я так буду трошки сокращатися, і коли мені прийшлося пристати перед судом з цією людиною, яка мені вистрілила моє лице, мені прийшлося пристати перед судом. Але до того часу я вже знав бажання служити Богу. Як я міг би пристати з ним перед судом? До того часу, поки я не покаявся, я ніколи не ставив ні на яку молитву, ні на яку молитву. Ніхто би мене тоді не поставив на коліна, ніхто. Ви знаєте, наскільки я був гордою людиною. Але, каже, гордим Бог противиться, а смиренним дає благодать, а смиренним дає благодать. І мене б ніхто не поставив. І коли перший раз мені прийшлося стати на коліна, ви знаєте, мені трошки було так аж ніяк, ще я не покаявся до того часу, не покаявся. Але тепер я можу пристати на коліна перед Творцем неба і землі при мільйонах людей, при мільйонах людей і не посоромитися. Тільки, ви знаєте, бо каже, хто посоромиться мене перед народом цим, перед людом цим прелюбним, тим перед того посоромиться перед моїм Отцем. Ви знаєте, так написано є. Так є, може я не дословно сказав, знаєте, але так є написано. І коли я схилив свої коліна, стояв ззаді за своєю жінкою і повторяв, як мала дитина, молитву «Отче наш». І коли я дійшов до цього місця і прости нам, як і ми прощаємо, я остановився. Я зробив остановку. І прости нам, і прости. І коли я покаявся, я молився, і я завжди думав, якщо я не прощу, то хіба ж мені Господь може простити? Ні, не зможе мені Господь простити. І я так казав, ця молитва «Отче наш», вона як приговор. Для мене вона була як приговор. Якщо я не простю, Бог мене не простить. І коли до мене приїхав слідуватель, завіз мене в сільську раду, там сидів той чоловік, який мені вистрілив моє лице. Він сидів там. І він сказав йому такі слова: ти хранив незаконно зброю, тією зброєю ти наніс тілесне пошкодження для цієї людини. Від 5 до 7 років тобі приготовлено. Але багато зависить від цього чоловіка. І ввечері до мене прийшла його жінка, до мене прийшла його сестра зі своїм чоловіком. Вони сиділи ввечері, розмовляли і просилися, щоб я простив. Я сказав, я нічого не маю. Вони предлагали дуже велику суму грошей. Но Господь чує і бачить. Я відмовився, я сказав, за ваші гроші я собі очей не куплю. Я собі не куплю. Ми сиділи, говорили, і ми домовилися, що поки підростуть трошки діти, вони будуть мені допомагати накосити сіна, приготувати дров. Но, дорогі мої браття і сестри, ні до суда, ні після суда ніякої помощі з їхньої сторони я не отримав. Я не отримав. І навіть на суді присудили, щоб вони мені оплатили лікування, я на суді відмовився. Я сказав на суді, я йому все прощаю. Я познав Бога, я йому все прощаю. Я йому все прощаю. І я нічого від його не хочу. Нічого. Я від всього відмовляюся. Я від цього відмовляюся. І скільки разів моя жінка його зустрічала після суда, його жінку, його зустрічала, казала, ви ж обіцяли, що для сліпого будете допомагати. Но він його обзивав недобрими словами. Вона приходила розстроєна, з плачом додому, і я їй казав, не маєш права ти його чіпати, він тобі не потрібний. То все бачить Господь, то все бачить Господь. І ви знаєте, І я на суді казав, що я прощаю. Так, я від своїх служінь не відмовляюся, бо чує то Господь. Але я, ходивши в служіння, Бог мене благословляв. Бог мене благословляв всьому. Ви знаєте, пройшло майже коло 10 років великого випробовування, до мене Бог став присилати моїх братів, моїх сестер, Він став присилати, став заботитися за мій дом. Він став заботитися через моїх братів, через моїх сестер став заботитися. Молодь приїжджала з сусіднього села. От, ви знаєте, я знаю, тут в вашій церкві є сестричка з нашої сторони, вона також не раз бувала. Вона бувала не раз в моєму домі, вона бувала, не раз допомагала, Бог употребляв їхню сім'ю. От, і ви знаєте, коли вони стали допомагати, моя жінка стала негодувати. Вона була невіруюча, вона ще на 7 років, вона 7 років як покаялася, 7 років. З моїх 19 років, як я вже, ви знаєте, сліпий, вона ще на 7 років як покаялася. От. І вона так казала, а чого вони нам приїжджають, допомагають, а на чого воно нам? Ми будемо саме далі трудитися, тому що в їх свої сім'ї, в їх свої сім'ї. І коли ми перший раз поїхали на молитву в Сарненський район, там була молитва, ми заїхали туди, там повна хата людей була, ми склонили свої коліна і стояли. Ми стояли, і ви знаєте, і включилися до тієї молитви також. І коли підійшла сестра, через яку Бог употребляв, от, і вона підійшла до моєї жінки, було таке слово. Каже, душа, почему не принимаешь то, что я посылаю? Ибо эту болезнь я дав, дабы испытать мой народ, сколько времени он будет уделять для меня. Був я болен, чи посітили, був я голоден, чи накормили, був я наг, чи оділи, все було перечислено. І все, що я посилаю, принимай как от Господа. Все принимай как от Господа. І коли ми вийшли з цієї молитви, той брат, який нас возив, він каже, сестро, а чому так? І вона стала казати, що я не можу. Він каже, слухай, скільки років твій чоловік як сліпий? Вона каже, вже майже коло 10 років, як він сліпий.